Кратал поліпшує кровопостачання та функціональний стан міокарда, нормалізує частоту серцевих скорочень, підвищує фізичну та розумову працездатність. Кратал – природна сила для вашого серця.
Епічна битва за віру. За церковними боями навкулачки сьогодні спостерігає вся країна. У Черкасах сталося грандіозне побоїще за Свято-Михайлівський храм. Він перейшов у власність Православної церкви України, але промосковському попу та його парафіянам це не сподобалося. Тож вони вирішили штурмом брати храм, під куполом розминали кулаки, запускали одне в одного лавками та жбурляли відрами. У поліції, кажуть, відкрили провадження про хуліганство. Бійка минулася не безкровно, попередньо 26 потерпілих, у них зафіксовані забої, дехто надихався газом, в однієї пані була підозра на перелом. Однак серед постраждалих важких немає. У ситуацію втрутилася поліція та міський голова. Чим усе завершилося, уже знає кореспондентка ТСН Неллі Ковальська.
Оці розтрощені лавки – це, власне, все, що зараз нагадує про події, що відбувалися тут сьогодні вранці. Хоча не тільки вони, ось там на горі український прапор. У цьому соборі він вперше з моменту його будівництва. Від сьогодні цей храм – гарнізонний храм Черкаської єпархії. До сьогодні цей храм фактично був головним храмом Російської православної церкви тут, у Черкасах. Незважаючи на те, що громада проголосувала про перехід до ПЦУ ще кілька місяців тому, кілька днів тому, тутешній митрополит перестав поминати українське військо і владу. Це і стало приводом для фактично захоплення цієї будівлі представниками Православної церкви України.
Ну, ми вночі сюди зайшли і зайняли територію по-мирному, як то кажуть. Але потім же ж ці всі люди, прихильники Російської церкви в Україні, вони зібралися там десь кількість, я думаю, приблизно десь 300 душ було, і вони просто нас масою задавили, вони нас задували балонами, вони вогнегасниками нас і били ними, і гасили ними. І ці ж бомби, я не знаю, ці, як, димові шашки, я надихався, правда, в мене хлопці теж там потруїлися нормально. Так. Потруїли, відтіснили нас до собору і потім проламали масою цей собор там.
Поліцейські працюють у медичному закладі, де отримують звернення і письмові заяви від постраждалих, від громадян, які могли отримати травми. Точна кількість уточнюється.
Мер Черкас Анатолій Бондаренко вже підтвердив перехід Свято-Михайлівського собору до ПЦУ офіційно. Втім, каже, попереду місяці судів. РПЦ свого часу побудувала цей собор без жодного дозвільного документу, а згодом взагалі оформила і парк навколо, і храм як приватну власність.
Під цим собором був державний акт права користування на землю. Значить, собор будувався без жодного документу. Було отримано свідоцтво на право власності приватним реєстратором. Громада міста Черкаси подала в суд, відсудила державний акт. Зараз весь соборний парк належить громаді. Попереду суди, ну я скажу, що ми на 110% впевнені, що ми виграємо суди.
Битва за храм відбувалася з 4 ранку і фактично до обіду. Спочатку представники ПЦУ спокійно зайшли сюди, потім тітушки РПЦ вичавили їх зовні і нарешті українцям все-таки вдалося перемогти. Нині на території собору постійно чергує охорона. В ПЦУ побоюється, що представники РПЦ спробують повторно увірватися на територію та захопити собор. В той же час тут вже готуються і розгортають свою активну діяльність. Тут, власне, крім гарнізонного храму, обіцяють організувати патріотичні курси та осередки для дітей. Неллі Ковальська, Денис Чіш, ТСН 1+1.
Чи у вашому регіоні уже всі церкви Московського патріархату перейшли до Православної церкви України? І наскільки мирно це відбувається, напишіть про це в коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал.